Well, there's no problem. If you had a gun, shoot him in the head.
В межах Ірпінської територіальної громади працює наші групи по знищенню шахедів. У наших групах легке озброєння, тобто це пулемети Калашникова калібру п'ять сорок п'ять. Це дає нам змогу швидко розвертатися і швидко перехвачувати цілі. Спочатку чуємо, не бачимо, потім виявляємо їх при допомозі тепловізійних приладів. Після цього висвітлюємо фонарем. Дякую, кстати, за дуже гарний фонарь, який дає нам можливість працювати в обмеженій відомості. І після цього починаємо їх знешкоджувати. Було знищено порядка трьох шахедів, два сто відсотків, один був пошкоджений. Емоції були дуже зашкварні, <laughs> адреналіна дуже багато. Ми з моїм напарником спочатку навіть не зрозуміли, що ми влучили з першого, першого разу. Ну, потім вже якось так все чіткіше проходить вже. За рахунок забезпеченості груп у нас є можливість максимально швидко переміщатися на точки дислокації перехоплення. Тим самим ми можемо швидко реагувати, швидко вставати в бойове положення, ну і тим часом максимально швидко їх знищувати. Небо територіальної громади під надійним захистом.